Тракторами, причепами, мінівенами та у багажник легковика. Чим тільки не забирають фермери Перещепинської громади елітну озиму пшеницю. Щойно приїжджає нова фура, за нею одразу черга з автівок. Пан Валентин має двадцять гектарів земель, але сировини чи угіддя засівати не було. Тож миттю приїхав за зерном, завантажує майже зо два десятки мішків, каже, піде на посів.
Вже її не треба ні травити, ні віяти, ніде нічого. Вже готова к посіву.
Зізнається, цього зерна не вистачить, доведеться докупляти. Зараз ціна може сягати десяти тисяч гривень за тонну, але з цією допомогою вже зекономив.
О, звісно. Ще й треба і соляру придбати, і техніку нанімати. Та є куди.
У черзі хоч за кількома мішками стоять і звичайні господарі. Приміром, пан Сергій має два паї у дванадцять гектарів, але сіяти на них озиму навіть не збирався та таку нагоду не змарнував.
Там була пшениця, так що я не планував. Ну, в мене є куди посіяти, у мене трохи землі є. Ну, декілька огородів.
Саме аби засіяти кожен вільний клаптик української землі і не допустити продовольчої кризи, елітний сорт озимої пшениці фермерам безкоштовно надала ООН. Загалом за два дні відвантажили сто п'ятдесят тонн зерна.
Перш за все, це засіяти якомога більше територій, адже є певні ризики потенційного голоду у зв'язку з війною, і таким чином ми допомагаємо нашим аграріям засівати якомога більше територій.
Допомогу отримали двісті фермерів Перещепинської громади та кілька десятків підприємців. Господарі підрахували, за рахунок міжнародної допомоги засіють близько шестисот гектарів землі озимою пшеницею.
Ми все время працюємо. Нам не війна, не війна, робити треба. Хто, як ми, самі себе не прокормимо.
У Перещепинській громаді вже збирають списки на наступну гуманітарну допомогу від ООН. Чекають на постачання кормів для худоби. Фаїна Медалюк, Олексій Шевченко. Новини одинадцятого каналу.